Продовжуємо наше спілкування з приводу навчання ваших дітей емоційному інтелекту. Тобто сьогодні я пропоную вашій увазі декілька е, стратегій, які допоможуть вам навчити ваших дітей емоціям, відчуттям, назвати ті чи інші емоції. Це дуже важливо, я вважаю. Тож перша стратегія звучить так. Називайте почуття та емоції та заохочуйте ваших власних дітей говорити про те, що вони відчувають. Ну, наприклад, хлопчик дуже сумує, коли тато пішов на роботу, і ви можете озвучити це так, що я розумію, ти сумуєш, бо тато пішов. Тато пішов на роботу, а ти хотів з ним гратися. Так? Так. Далі. Наступна стратегія. Дайте своїм дітям можливість визначити власні емоції та почуття. Ну, наприклад, у вашої дитини є велосипед, і коли він дуже полюбляє гратися з велосипедом, кататись на велосипеді, ви повинні це озвучити, що вам подобається, коли він щасливий. Ви можете сказати так, що їзда на велосипеді – це дуже-дуже весело. Я чую твій сміх, я бачу, який ти щасливий та веселий. Або ж, наприклад, інша ситуація. Хлопчик катався, грався на гірці, він впав, вдарився, і ви можете сказати вашій дитині те, що дивись, хлопчик упав, вдарився головою об гірку, як ти думаєш, що він почуває, що він відчуває, і таке інше. І ваша дитина, звичайно, говорить. Так, наступна стратегія. Говоріть зі своїми дітьми, як ви, особисто ви, справляєтеся зі своїми почуттями, коли ви, наприклад, у стані гніву. Ну, наприклад, да, я гніваюсь, я розсердилася, я намагаюся глибоко подихати, я намагаюся порахувати до десяти, або ж зворотній зв'язок, і в цей період заспокоїтися, глибоко подихати, заспокоїтися і придумати нові стратегії, нові шляхи вирішення тієї чи іншої складної ситуації, в якій я зупинилася. Тобто бути прикладом для вашої дитини, але дитина розуміти повинна, що ви також можете злитися і можете сумувати, і потрапляти в якісь складні ситуації, що це все нормально, це все природньо. І коли дитина ваша побачить, що ви також долаєте ці всі перешкоди і вам стає краще, тоді, звичайно, вона буде реагувати зовсім по-іншому, спокійно реагувати і знаходити шляхи, позитивні шляхи виходу з різних складних ситуацій. Далі. Наступна стратегія. Пояснюйте почуття, використовуйте слова зрозумілі для того, щоб навчити ваших дітей різним емоціям. Тобто ви для цього можете використовувати різні фільми, відео, книжки, мультики і таке інше. Читати книжки, наприклад, і обговорювати ту ситуацію, яка трапилася з тим чи іншим героєм. Ви можете задавати дитині, обговорюючи, задавати дитині запитання, що а чи ти був в такому стані, чи ти розумієш, про що йде мова, а як би ти вчинив на місці даної людини, який вихід можна тут знайти і таке інше. Далі, наступна стратегія. Нехай ваші діти придумають власні способи, як впоратися зі своїми почуттями.
Тобто можна задати дитині таке завдання: подумай, що ти можеш зробити в даній ситуації, як ти можеш знайти спосіб вихід з даної ситуації і таке інше. Наступне, навчіть ваших дітей навичкам, способом реагування на почуття, обговоріть ситуацію, які вони пам'ятають, тобто, що з ними колись трапилося, як вони вчинили тоді на той момент, як можна було вчинити. Ну, наприклад, там сварка вчора була, ваша дитина посварилася, побилася з хлопчиком, вони не поділили машинку між собою, та? І можна сказати для дітей доступними словами, що вчора ти був дуже злий, сердитий, ти побився, посварився там з Миколкою, так, через машинку. От. А як можна було вчинити, коли ти, як можна вчинити, коли ти сумуєш, коли ти злишся, коли ти розлючений, таке інше. І от коли дитина вже це пройшло, дитина заспокоїлася, вона може спробувати визначити нові шляхи виходу з ситуації і таке інше. <clears throat> Ну і наступна така стратегія, якби підсумок, вона звучить так, що хваліть вашу дитину, коли вона визначає ту чи іншу емоцію, почуття і називає, розказує вам, повідомляє вам про те, що з нею відбувається. Я дуже злий, тому що те, я сумую, тому що ось так, я радий від того, що. В деяких сім'ях діти бояться навіть висловити вслух, сказати те, що вони щасливі. Це, це є заборона відчувати і почувати, і говорити про те, що вони щасливі. І дитина постійно купить в собі ці емоції і навіть не може назвати, що вона відчуває. І коли на неї напало це велике щастя, там радості, так, задоволення, вона навіть розгублюється, не знає, як вчинити і не знає назвати, що це таке. Тому, шановні батьки, хай буде таким девізом у вашій сім'ї, що називати про те, що ти відчуваєш, це добре, це потрібно. І тоді ваша дитина буде усвідомлено розуміти, що вона відчуває, розуміти ту людину, яка знаходиться з нею поруч, і ви разом, повірте, разом знайдете шляхи виходу із тих ситуацій, в яких ми зупиняємося кожного дня. Тож працюйте з вашими дітками, вчіть їх емоціями.